Давайте всі разом скажемо слава Богу. До цього місця допоміг нам Господь. Він достойний хвали, Він достойний слави. Знаєте, я думаю, за наш пройдений шлях, за наші пройдені дороги, можливо, які ми пройшли в житті, я думаю, нам є що сказати Богові подяку, нам є за що подякувати Господу. Я думаю, що для кожного з нас Бог якусь милість являв в нашому житті, Бог якось, якось по-особливому виходив, Бог якось вирішував деякі, можливо, якісь обставини в нашому житті. Я думаю, Він за це сьогодні і, і навіки, Він достойний слави. Він, ви знаєте, хотілося б, щоб наші уста, щоб наше серце, воно не, не було скупе для того, щоб дякувати Господу, но щоб ми завжди були відкриті сказати нашому Творцеві, сказати тому, хто нас сотворив, тому, хто, знаєте, вдохнув дихання в наші ноздра, тому, який дав нам життя, тому, який підняв нас з пучини гріха. І Він вартий того, щоб сказати: слава тобі, Господь, слава тобі за пройдену дорогу, слава тобі, що ти допомагаєш, даєш хліб до хліба, достаток, ви знаєте, Він достойний слави. Хотілося б ще раз сказати слава йому. Хочу зачитати одне місце, і ми будемо йти до молитви послання святого апостола Павла до Колосян. Це буде четвертий розділ, п'ятий віршик вибірково. Послання святого апостола Павла до Колосян, четвертий розділ, п'ятий віршик і нижче. Поводьтесь мудро з чужими, використовуючи час, слово ваше нехай буде завжди ласкаве, приправлене сіллю, <clears throat> щоб ви знали, як ви маєте кожному відповідати. Хотілося б задати для кожного з нас питання, як ми поводимося серед людей, і чи бачать в нас, в нашому житті, в нашому ходженні перед Богом, чи бачать нас люди Христа. Ісус, як ходив на землі, казав: ви є сіль землі, ви є світло для світу, не може сховатися свічник. Ви знаєте, коли свічник запалюють, то його не ставлять під сосудно, щоб не було видно світла, а навпаки, коли, <coughs> вибачаюсь, коли світло <coughs> запалене в людині, коли Бог возжигає цей світильник, то ми повинні, як цей горящий світильник, ми повинні сяяти для цих людей. Люди, які окружають нас, вони мають бачити це світло, вони мають бачити наші вчинки, наші діла, як ми поступаємо серед людей. І апостол Павло звертає, звертається до Колосян, каже: поводьтесь мудро з чужими, використовуючи час, слово нехай буде завжди ваше ласкаве, приправлене сіллю, щоб ми, знаєте, щоб ми знали, як відповідати кожному, як відповідати. Що це означає слово нехай наше буде завжди ласкаве і приправлене сіллю. Я думаю, що Що це може значити? Це те, що ми маємо завжди, знаєте, не бути. Я думаю, що кожна людина по натурі, вона є така, знаєте, досить гаряча, досить людина така, що готова відповісти, як, як ви знаєте, по вчинках, можливо, чи як, як, як людина та й за свого. Але я думаю, що апостол Павло, коли його пише це писання, там, я, я думаю, різні обставини були в церквах, можливо, були і гарячі люди, були більш і спокійніші людини, люди, а ви знаєте, але апостол Павло звертається до колосян, каже, слово ваше нехай буде завжди приправлене сіллю, щоб ви мали, щоб ви мали як, як, відповісти, як, як відповісти людям, щоб ви знали, як ви знаєте, в різних обставинах, як ви знаєте, не, не, не воспалити ще більше той вогонь. Дуже часто бувають різні ситуації, там якісь проблеми чи переживання, знаєте, і ми своїми словами можемо ще більше додати, знаєте, біль в тому випадку, чи більше солі, ви знаєте, насипати, тільки солі тої неправильної, яка, яка має бути, і ми можемо більше і більше воспалити цю, знаєте, ситуацію. Але допоміг нам Господь, щоб ми завжди з мудростю, ви знаєте, в ласкавості відповідали людям, щоб ми показували своїми словами, своєю поведінкою Христа, щоб дійсно, як Ісус сказав, щоб ми були світло, світлом для цього світу, щоб ми були соллю для цих людей, щоб люди, ви знаєте, як пише так само Слово Господь, щоб люди, які бачать наші добрі діла, зверталися і дякували нашому Господу. Здається, я теж над цими словами роздумую, як людина, людина невіруюча, можливо, може бачити в нас Христа, яку вона в собі уяву може мати про Христа, але оказується через слова, які пише Слово Господньому, людина невіруюча, можливо, яка бачить наші добрі діла, може славити Господа. Вона, вона, я думаю, що вона має тоді уяву, що це не просто якась обична людина, вона тоді буде розуміти і знати, що це людина, яка вона омита і очищена святою кров'ю Ісуса Христа, ця людина, яка ходить з Ісусом Христом, ця людина, яка, яка шукає Господа, як казав Ісус, майте любов поміж одним, ви цим зможете показати Христа. Це Він казав до учням, нехай завжди любов перебуває поміж вами, щоб інші люди бачили цю любов, вони тоді будуть знати, що ви ходите в Христі, ви входите в Слово Його, в заповідях, в благодаті Його. І це, ви знаєте, нам потрібно також для нашого життя. Нехай Бог нам допоможе, щоб ми в любові, в лагідності, в терпеливості ходили перед людьми, завжди старалися відповісти правильно, думали те, над чим ми, ми, ми можливо, говоримо для інших людей, думали про наші слова, про наші вчинки, як ми будемо, можливо, поводитись в той чи іншій ситуації, як ми будемо, можливо, говорити в той чи іншій ситуації. Я думаю, що це відіграє дуже велику роль в спасінні, можливо, інших людей. Хай Бог нам в цьому допоможе. Помолимося. Амінь.